В Україні вже найближчі декілька днів температура потроху, але все ж буде знижуватись. Опади також докучатимуть в деяких частинах країни. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 21 січня мокрий сніг з дощем очікується на Закарпатті, Волині, а також у Львівській, Тернопільській, Рівненській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Хмельницькій областях. На решті території країни опадів не передбачається та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то вона трохи знизиться, проте плюсові показники, як і раніше, братимуть гору над морозами. Так, прохолодніше всього буде в західних та східних областях. Там в денний час доби очікується до плюс 2, плюс 4 градусів тепла, на півночі країни до плюс 6 градусів в день. А ось в центральних та південних областях повітря прогріватиметься до плюс 9, плюс 10 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона не опускатиметься нижче мінус 4 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-східного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, в суботу в західних областях температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 2, а вночі буде від 0 до мінус 4 градусів морозу. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 3 до плюс 6, вночі буде прохолодніше від 0 до плюс 2 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від 0 до плюс 4, а вночі від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 1 до плюс 9, а вночі від мінус 1 до плюс 2 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 5 до плюс 10 вдень і від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла вночі. У Києві 21 січня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від 0 до плюс 4 градусів тепла. У Львові весь день буде хмарним, уночі буде сильний сніг, вранці, вдень та ввечері без опадів. Температура повітря становитиме від 0 до мінус 2 градусів. У Харкові у суботу майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря очікується від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла.
У Дніпрі увесь час утримується хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову, без опадів. Температура в цей день буде від 0 до плюс 5 градусів. В Одесі 21 січня протягом всього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря буде від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!